Привіт, друзі! Сьогодні розповім, яка проблема сталася в нас з нашими курьми, і розповім, чому вона так сталася. Ну, почнемо від початку. П'ять місяців тому назад я придбала шестеро нових курочок на ринку, принесла їх. Вони знаходились чотирнадцять днів на карантині в сусідньому приміщенні з іншими курами, не контактували між собою. Тоді почалися перші проблеми, тому що одна з нових курей закашляла, зачхала, за нею закашляли, зачхали всі нові, котрі були з нею, а через день вже закашляли і зачхали всі ті, котрі були в сусідньому приміщенні. Тобто інфекція передалася через повітря, можливо, ногами я занесла, не знаю. Лікували різне, лікували всяке, і як хронічний бронхіт, і як вірусний бронхіт інфекційний, і як ларингіт. Скільки звернень у мене було до фахівців і до ветеринарного лікаря, то стільки різних думок і було при встановленні того діагнозу. Менше з тим, місяць та пісня тривала, дуже тяжке було лікування, з того ми вилізли, троє курей ми втратили. Думала я, закінчились наші проблеми. В середині січня, ну зараз ми говоримо, зараз у нас квітень, в середині січня я почала помічати, що по курнику валяються пір'я, коли більше, коли менше. Кури стали гірше нестися, якось так скуптися чи що. В нас було два півні, вони ті півні дуже активно курей топтали. Ну, перша моя була думка яка? Напевно, пір'я так їх півні топчуть, що пір'я летить, але подивлюсь я курей на всякий випадок, чи немає якогось пероїда, чи немає ще якоїсь дряні, чи що там може заводитися. Я оглянула кожну курку, без винятку, під хвостом, на лапах, під крилами, кругом, повністю всюди. Жодного паразита не було виявлено. Добре. Знову ж таки, у приміщенні чисто. Таке поняття, як антисанітарія в нашому курнику, відсутнє від слова взагалі, тому що ми живемо в місті, причому наш сусід абсолютно не поділяє наших захоплень. Тому такі речі, як скупчення, що курей там перенаселення, чи брудна підстилка, чи відсутність дезінфекцій, цього немає взагалі. Курник у нас двадцять квадратних метрів, можливо, там коридорчик, там півтора квадрати, ну менше з тим, на двадцять курей у них є п'ятнадцять квадратних метрів для того, щоб ходити. Плюс до того, зима не була холодна і практично кожен день кури гуляли, вони не сиділи в курнику.
В курнику стояла ванна з піском, з золою, навіть туди трішки дусту я досипала, хоча люди кажуть, що це не можна і неправильно. Тобто всі заходи, які я могла вживати, щоб не розвести якогось там піроїда чи ще якусь пошесть, ми вживали. Курей я оглянула, не виявила жодним чином нічого і ніде. Ну, трішки заспокоїлась. Пір'я далі по курнику валяється, кури почали погано нестися. У декотрих курей почалося така проблема, от пір'я на хвості вилазять, той хвіст стає червоний, от до клоаки воно червоне, нижче по животу воно теж червоніє, але червоніє не так, щоб от вся шкіра червоніла, а червоніє, от звідки пір'ячко росте, там як робиться як крапка, от з основи, звідки росте перо, от там утворюється почервоніння. Потім в один прекрасний день курка знесла яйце, дивлюся, на яйці кров. Давай шукати, що то таке, клоацид. Звернулася по групах, звернулася до ветеринара, надала фотографії, відео яйця і, вибачте, того місця, звідки воно вийшло в курей. В один голос всі підтвердили, що так, це є клоацид, лікуйте клоацид. Починаємо лікувати клоацид. З чого починаємо лікування? З пошуку проблем, які могли його викликати. Значить, скупчена посадка не підходить, перен, антисанітарія в курнику не підходить, відсутність вигулу не підходить. Думала, я експериментувала з кормами. Думаю, може щось не експериментувала, може передоз білку, може ще що. Значить, білок максимально з кормів вилучили. Вітаміни групи А, там Б, Е і Д, по-моєму, треба давати, значить, комплекс вітамінів кури п'ють, котрих не вистачає при клоациді, лікуємо клоацид. Промиваємо хлор, хлоргексидином, промиваємо ромашкою, то висушуємо, мажемо левоміколем, мажемо ще там купами мазів, мажемо, місяць мажемо. І нічого не відбувається, нічого не змінюється. Хочу показати, от в якому стані на сьогоднішній день наші кури і в чому тут є проблема. Оце наша перша страдаліця, от як воно відбувалось. От зверніть увагу, от на хвості, от вилазить перо, вилазить. Є запальні очаги отакі. Пір'я обламане, лиш штурпачки стирчать. Під хвостом запалена вся клоака, весь хвіст запалений.
Ось запалена вся клоака навколо, але сам факт, що всередині, от всередині там чистеньке, здорове. Дальше це цій курці ще пощастило, в неї є пір'я. А є у нас такі, в котрих нема уже пір'я. Ось, отак воно відбувається. Отака історія. Ось, отут уже вниз на живіт пішла і кругом. О. От з такими от і шкура тут уже шелушиться в неї від тих присипок і підмазів, відмазів. Отака ситуація. Ну, ця курка ще в більш-менш пристойному вигляді. Ну, крила в неї обрізані, щоб не літала. В неї ніде нема нічого. От вона чистенька, нема ніде ні лупи, чиста шкіра, немає ніякої там... В общем, нема нічого на курці, що могло би викликати підозру. Зараз вам покажу іншу курку. От з нею дійсно велика проблема. А ця курочка у нас, бідна, найдужче пострадавша, і я не знаю, чи взагалі я зможу її врятувати. У неї, ну, у неї, сказати по правді, у неї нема почервоніння такого, як у тих. Але у неї ось повилазило пір'я повністю. От воно повилазило вже по крилах. На що я звернула увагу, що на ній, бо тут от, на ній були такі, як, ну, як лупа, коротше, чи ранка. Вона облізла і облисіла ось повністю, аж до шиї, аж до шиї, бідна лиса. Отака страшна. І знову починаються пошуки діагноза. Знову звернення до лікарів, знову звернення до Гугла. Що ж це таке? Ну, чесно сказати, в місті важко знайти спеціаліста до птиці, а ще важче його привезти додому. Знову спілкування по телефону, знову по фотографіям, по цьому всьому. Висунув один лікар підозру, що це є пір'йовий кліщ. Я звернулася до Гугла ж таки і переконалася, що, напевно, це так воно і є. Сказати, що я в шоці, ну це м'яко сказати, тому що вже, повторюсь, я завжди вважала і, напевно, і вважаю, що проблемними є ті господарства, там, де антисанітарія в першу чергу, там, де скупчена посадка, там, де немає належного догляду. У нас ці всі аспекти, якби, які сприяють виникненню там піроїдів, блох, вошей і чого ще там завгодно у курей, у нас цього немає. Я не могла зрозуміти, звідкіля ж воно це взялося. Читаю за цей пір'євий кліщ.
Основне джерело інфікування – це є заражена птиця. Приносиш заражену птицю, кліщ той мешкає, його, він в самому в отому, звідкіля росте пір'ячко, очин пера по-русски називається, не знаю, як це правильно по-українськи. Перо виламується, в отому от штурпачку, що лишається, мешкає кліщ, причому він проходить там всі стадії свої від початку і якби вже до статевозрілої особини. Це інкубаційний період, це двадцять вісім днів, причому в одному тому очині пера тих кліщів може бути до тисячі. Вони живуть, виділяють токсини. Відповідно, навколо пера, очину пера відбувається запальний процес, починає червоніти. <coughs> Так як у нас і було, пір'я виламується, почалося це в основному на хвості, потім воно пішло отак клоака вниз, навколо клоаки, пішло якби на стегна. Є отак от курочка, що я вам показала, у неї і весь живіт, і аж на шию то все. Хтось може сказати, як можна було це не помітити. Друзі, я прочитала про цього кліща. Ця особина, я не знаю взагалі, по-перше, коли вона виходить з того очину. Її не видно. Це воно до одного міліметра таке прозоро сіре, отака істотка, мізерна, малесенька. Ми, відколи відбулася ця перша ситуація ще в січні, що я помітила, що падає перо з курей, ми кожні два тижні оглядали птицю. Тому що все-таки вони і частіше закриті, десь було таке пару днів, що вони не виходили на двір, на предмет кліщів, клопів, піроїдів і всього іншого. Кожну птицю, не то, що там одну глянула і кинула, кожну всіх. От ми не помітили. Отака сталася ситуація. Звісно, я помітила, що яйценоскість упала, що кури стали десь такі більше, якби спокійні, напевно. Плюс оці почервоніння, вони почали ста-, гірше їсти. Кури, в котрих конкретно виражена ця пошесть, вони сильно втратили вазі. Оця чорненька курочка – це домінант. Воно, вона була дрібна від початку, в принципі. Не знаю, може кілограми півтора вона важила, чи може кіло чотириста. Але зараз, якщо от я її потримала, ну я не впевнена, що в ній кілограм є, там одні кожа і кості. Не знаю, чи я це врятую. Не всі кури похворіли. Я розумію так, що вони є всі інфіковані, просто в якоїсь більш імунітет був, то може до них ще не дійшло до такої стадії, котра була слабіша, то їх зажерли просто насмерть.
Що робити? Що робила вчора вже перший раз? Знову ж таки, вичитала, зателефонувала і визначила, що курей треба препаратом обробити, курник треба вичистити черговий раз препаратом обробити. І кожні десять днів це робити, напевно, два-три рази це прийдеться. Розвела вчора бутокс, один мілілітр на літр води. Взяла десятилітрове відро тепленької води, там це все розвела. Брала кожну курку, окунала в те відро, але дивилась так, щоб вона не напилася того тріла, щоб дзьоб був отак от буквально по шию, по горло, щоб дзьоб над відром, а сама курка у відрі. І отак от її там купала під крилами, під лапами, кругом, все-все-все, щоб вона повністю промокла. Це десь до хвилини я отак кожну курку тіліпала. Слава Богу, вчора було тепло, було сонце. Я мала можливість це зробити на дворі, на вулиці. Я перекупала всіх курей, у них нас є, по-моєму, зараз їх там двадцять штук чи дев'ятнадцять, я вже не знаю скільки. За цим пішла в курник, повичищала де що все, що було, можна було вичистити, все з гнізд повидирала, з кожної щілини, з усього, познімала всі шторки з гнізд, там, де їхні насісти, все познімала. Повимітала віником. Взяла газовий балон, оскільки паяльної лампи не маю, обпалила всі вугли, всі стики, все, що може, могла бути, навіть у гніздах усередині обпалила. Дуже переживала, що спалю ті гнізда. Дякувати Богу, нічого не згоріло. Обпалила, обробила всі гнізда. Після цього всього, знову ж таки, препаратом тим бутоксом, що мені лікар порекомендував, знову ж таки зробила пропорцію півтора мілілітра на літр води. Це посилена пропорція, бо рекомендується літр, один мілілітр на літр води. Обробила повністю весь курятник, обидва приміщення, і стелю, і стіни, стики, двері, під дверима, підлогу, все повністю. Тепер сушимо. Через десять днів будемо повторювати знову процедуру купання курей. Знову буде обробка курника таким самим ретельним чином. Буду обпалювати, буду знову це все пропшикувати. Потім після того буду робити дезінфекцію або віросаном, або віроцидом, подивлюся, що куплю. А ще четвертим кроком буду робити, буду білити вапном з хлоркою. Коротше, буду виводити цю дрянь як можу. Друзі, до чого це відео? Відео до того, що Ну, напевно, треба бути уважнішим і треба все-таки і аналізувати. Ну, у мене є брак досвіду, я ніколи з цим не стикалась. Я довірилась от першій постановці діагноза, ми ретельно те все виконували. От просто розповідаю, от така ситуація, от як воно виглядає, на початку як воно виглядало, як воно виглядає, коли воно вже в запущеній стадії. Мені дуже прикро, що таке у мене сталося. Для мене це нонсенс і жах. Але менше з тим, якщо ви переглянули це відео, зробіть якісь для себе певні висновки. Не знаю. Ну от хотіла вам про це повідомити, тому що мені дуже прикро. Отака біда. На цьому все. Дякую, що ви проглянули. Сподіваюсь, відео вам було корисним. І дуже сподіваюсь, що таких ситуацій у вас на господарстві не буде. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Я вдячна за кожну підписку, за кожен лайк. До побачення.